двадцять п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року в Україні розпочнеться третій раунд додаткової імунізації проти поліомієліту. Результати попередніх турів демонструють, що рівень охоплення щепленнями серед дітей є недостатнім для створення необхідного рівня імунізації для подолання спалаху поліомієліту в Україні та повернення статусу країни вільної від цього захворювання. Саме про підсумки двох раундів щеплення та підготовку до третього етапу впродовж трьох годин в рамках круглого столу обговорювали медичні фахівці, громадські активісти та журналісти. Такі круглі столи проходять в усіх обласних центрах держави за підтримки громадської спілки «Ротарі клубів України» та Національного комітету «Поліо Плюс».
Основна мета цього круглого столу – донести до е, наших жителів Закарпаття необхідність вакцинації дітей, щоб мати, щоб уникнути будь-яких проявів поліомієліту на території Закарпатської області і взагалі всієї України.
Нагадаємо, що для подолання спалаху поліомієліту в Україні показник рівня імунізації населення країни має становити щонайменше дев'яносто п'ять відсотків протягом трьох турів. За офіційними даними Міністерства охорони здоров'я України, за результатами другого туру щеплено тільки сімдесят п'ять відсотків дітей віком від двох місяців до шести років. Варто зазначити, що показники додаткової імунізації в Закарпатській області наразі є одними з найнижчих в Україні. Це викликає особливу тривогу у фахівців, адже саме на Закарпатті в липні дві тисячі п'ятнадцятого року були виявлені два випадки захворювання на поліомієліт, які стали приводом для оголошення в Україні спалаху цієї хвороби. Низький показник за попередні тури для нашої області представники Департаменту охорони здоров'я Закарпатської О Д А пояснили відсутністю достатньої кількості вакцини. Але сьогодні на заході всі присутні запевнили, що для третього раунду додаткової імунізації вакцини більш ніж достатньо. Планують охопити більше ста шістдесяти тисяч закарпатських дітей. На сам завершення організатори закликали всіх батьків, керівників освітніх закладів та відповідних установ сприяти третьому раунду вакцинації на Закарпатті, не вестись на різні спекуляції та інформаційні міфи. Вакцина абсолютно безкоштовна.